Робимо з тістом, яке залишилось від чебуреків. Тісто є, а фарша вже нема. Щас покажу. Тоненько розкатуємо. Ух ти! <laughs> Тоненько розкатуємо. Отакий ролик. І проїжджаємося по тісту. Такі пустышки делаем.
Хрусты будут такие пустые.
Да, хрусты, хрустики. Хрустики наші. Там, где мы смажили чебуреки, відправляємо наші хрусти. О, дивіться. Бурлят. Що там їм смажиться? Все, по чуть-чуть, багато не напіхаємо. Як вони швиденько підсмажились. Тісто таке з пузириками получилось. Гарячі хрустики, як ще сирний припр... <laughs> Ну, отак. Отак. Помакаю. Ну що, нормально. От. Такі хрустики вийшли з залишків тіста від чебуреків. Вони вийшли, ми додали сирні спеції, хрустки, а ну, мамочка, промити. Хрустки, пустенькі внутрі, дивіться. Прикольно. Прикольний варіант хрустиків. Комусь на заметочку, хто не знав, з чебуреків. Таке можна приготувати.